Друзі, добрий день! Давно не записували довге відео. Приїхали на ставочок, вже трошки пізно, шоста година. Але нічого, неділя, то ми вирішили виспатися. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте лайки. Спробуємо на поплавочку. Завжди цікаво. Урізноманітнює рибалочку. Минулого разу зловили окуня хорошого. Буде таранька на кукурузку. Цікаво, то що тут немає е, карася на поплавок. Ну, я знаю, що клює, бо люди ловлять. Ніби амур є.
Ну покажи етикетку. Гарненько вибирай. Смак шоколад помаранч. Ну, робоча кукурузка. Бомби.
Може, повернути трошки цей розход?
Стидається на камеру. О. Хороший окунь. Це буде таранечка. Цього по-любому забираю на тараньку. Клюють окунчики раз за разом. Маленьких випускаємо, а більших беремо на тараньку. Що ти, мама? Молоденька.
О, клює в дядька. А в нас не клює. Видно є. Вовка десь простояла хвилин, я знаю, годину, хвилин п'ятдесят. Ну, походу, крупна риба. Веде сюди. О, хороша риба. Все, далі ми її не пустимо. Та ти що? Ах, зійшов. Файний коробчик зійшов. Буває, нічого страшного. Клюнув на опариш. Тянем вже третього. Це вроді нормальний. Зараз запутає. Ну давай мені сачок. Це нормальний, Свєтка, будеш допомагати. Що ти знімаєш? Удочку знімай. Не тупи.
Це що в мене клює?
Ні, не клює.
А, ти зачепив?
Не зачепив, воно завело. Давай. Ідемо брати його. Знімай. Маленький. О, дає жару. Великий. Є. Це хороший. Третій вже за ранок. Чекай, почекай. Почекай, хреново, блядь. Сука, ага. Це що це ще світить? Блядь. О.